Бив палицею та ногами. У Білій Церкві вісімнадцятирічний хлопець напав на двох чоловіків – вісімдесятивосьмирічного пенсіонера та його шістдесятичотирьохрічного сина. За даними поліції, відео інциденту поширювалося в інтернеті. Правоохоронці швидко затримали зловмисника, який не вперше відзначається порушеннями. До того ж, під час затримання у крові юнака виявили два цілих вісімдесят вісім сотих проміле алкоголю. Проти нападника відкрили кримінальне провадження, йому загрожує до п'яти років ув'язнення. Убив батька через конфлікт. Як повідомили правоохоронці на Білоцерківщині, тридцятидев'ятирічний син та шістдесятиодинрічний батько разом розпивали алкоголь у будинку. Згодом між ними виникла суперечка. Син узяв зі столу кухонний ніж та завдав потерпілому множинних ударів у груди та шию. Від отриманих травм літній чоловік помер на місці. Підозрюваному загрожує від п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Власникам будинків, що постраждали під час збройної агресії Російської Федерації і не підлягають відновленню, збільшили розмір одноразової матеріальної допомоги. Виплата становитиме один мільйон гривень. Як пояснила перша заступниця міського голови Інна Новогребельська, йдеться про будівлі, в яких уже неможливо проживати. Така сума допоможе людині знайти нове житло, наприклад, придбати однокімнатну квартиру чи будинок поруч із містом. Також присутні проголосували за надання одноразової допомоги двадцять одній особі, чиї оселі постраждали під час ворожої атаки другого вересня. Це будинки на вулиці Архипа Люльки, де пошкоджено переважно віконні рами та скління.
Пошкодження, на щастя, невеликі, в основному ще йшли вікна, бо це багатоповерховий будинок. Тому тут сума в цьому протоколі мільйон чотириста шістнадцять тисяч п'ятсот шістдесят шість тисяч гривень. У двадцять п'ятому році ми вже надали допомоги з урахуванням сьогоднішнього протоколу чотири мільйо-, сім мільйонів чотириста шістдесят дев'ять тисяч двадцять дев'ять гривень. Розглянуто заяв сорок сім, сорок дві зараз на, на доопрацюванні, доносять люди документи. Є відмовли-, відмовні дві заяви, зал-, залишено без руху дві заяви і готові П К Д дванадцять заяв ми розглянемо на п'ятницю, тому що все-таки люди чекати не можуть. Я оперативно працюю і дякую працівникам Ж К Х, що вони дають на П К Д і контролюють цей процес. До відома ваш, членів виконкому, хочу сказати, що з двадцять другого року матеріальної допомоги на за пошкоджене майно надано чотирнадцять мільйонів триста чотирнадцять тисяч сто двадцять дев'ять тисяч гривень.
Також на засіданні виконкому затвердили зупинку руху громадського транспорту під час загальнонаціональної хвилини мовчання. О дев'ятій годині тролейбуси та автобуси зупинятимуться, аби вшанувати полеглих, дотримуючись правил дорожнього руху. Водії оголошуватимуть пасажирам про початок вшанування. Зазначу, всі інші питання порядку денного стосувалися опіки, а частина пройшла у закритому режимі.
Традиція, що переросла у благодійність. У жовтні в Білій Церкві проведуть марафон, який містяни знають ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Уже другий рік поспіль його метою є збір коштів на реабілітацію військових. Як готуються до забігу учасники та інші подробиці, розкажемо у матеріалі. У ритмі з містом Білоцерківський марафон – міжнародне змагання з бігу на різні дистанції. Цього року він відбудеться п'ятого жовтня. Місце старту традиційне – вхід у парк Олександрія. Маршрут дозволяє бігти людям по одній із найшвидших сертифікованих трас в Україні. Як розповідає представник організаційного комітету Владислав Лобченко, із початком повномасштабного вторгнення марафон був на паузі, а вже з дві тисячі двадцять четвертого року його відновили з благодійною метою.
Білоцерківський благодійний марафон – це перший марафон в Україні та єдиний, де сто відсотків коштів передається на реабілітацію військовослужбовців. В минулому році завдяки небайдужим людям нам вдалося зібрати близько півмільйона гривень. В цьому році ми, звичайно, стараємось зібрати не менш суму. Ці всі кошти в минулому році були передані в реабілітаційний центр «Титанові», який займається протезуванням військовослужбовців після тяжких поранень.
Долучитися до забігу може кожен, адже вікових обмежень немає, головне – готовність зробити благодійний внесок. Реєстрація триває на офіційному сайті марафону, кошти з якого підуть на реабілітацію військових у центрі Титанові. Мінімальний внесок – вісімсот гривень, для дітей безкоштовно. До того ж організатори обіцяють насичену програму з аніматорами, іграми та призами.
Для військовослужбовців реєстрація у нас тридцять відсотків мінус. Дитячі забіги також будуть, можна брати з собою сім'ї, приходити, отримувати задоволення. Мова йде не, про, не, не лише про спорт, а високі досягнення, а й про надважливу місію нашу – це зібрати кошти, допомогти нашим захисникам повернутися до повноцінного життя свого. У нас дуже гарне і круте коло однодумців, які один одного підтримують, дуже гарна команда. Маршрут у нас від початку парка старт Олександрія, біжимо по бульвару два і п'ять кілометра вниз і назад, одне коло п'ять кілометрів. Я думаю, кожна людина зможе подолати п'ять кілометрів ради такої справи і отримати, звичайно, якісь певні емоції, які в житті запам'ятаються.
Кожен учасник має свою мотивацію для забігу. Когось надихають рідні вулиці міста, хтось прагне підтримати близьких та військових чи бажає змінити своє життя на краще, відмовившись від шкідливих звичок. Готуються бігуни як самостійно, так і з друзями чи тренером спортивного клубу.
Я бігаю, мені це подобається, і це класний спортивний івент, щоб зарядитися. <laughs> Роблю те, що тренер <laughs> каже, різні вправи, прискорення.
Я стояв, курив і думаю, може, все-таки почати бігти. І Наступного дня побіг і через три роки перший раз поучаствував в марафоні. Да.
Іноді мотивація приходить не тільки від медалей, а й від тих, кого любиш. Як ділиться один із учасників Олександр, цього року він бігтиме втретє. Ба більше, до цього навіть долучив свою дружину.
Підтримують мене завжди мої рідні, а в цьому році, можливо, жінка буде бігти п'ять, вже перві свої п'ять. Це подія всього життя для любої людини. Ну, люба дистанція від п'яти до... Це просто кайф.
Юлія Коротнян, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква. Ми завжди поруч не лише в ефірі. У наших соцмережах більше фото, відео та цікавих деталей, які не потрапляють у випуск. Усі посилання ви бачите на екрані. Підписуйтеся та залишайте свої враження. За перші місяці дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні офіційно збанкрутувало п'ятсот сімдесят сім осіб. Це більше, ніж за аналогічний період минулого року. Як розповів адвокат Андрій Шабельніков, Київщина посідає друге місце серед боржників із п'ятдесятьма вісьмома розореними, а перше – столиця, там їх дев'яносто п'ять. Наразі в законодавстві з'явилася можливість визнати фізичну особу банкрутом. Основними причинами фінансового краху є втрата роботи, працездатності, стан здоров'я, економічна криза, ріст курсу валют тощо. Експерт також зазначає, банкрутство – це можливість для людини почати все спочатку.
Банкрутство – це визнана господарським судом недієздатність боржника. Тобто, коли боржник не може платити і фактично обнуляється стан боржника. А чому українці обирають саме процедуру банкрутства? Тому що, я вже повторюсь, я вже казав, що це є можливість фізичній особі, виконавши вимоги законодавства, далі жити і спокійно працювати і позбавитись виконавчих проваджень, боргів, арештів майна і всього того, що негативно впливає на життя особи. Які передумови для визнання особи банкрутством? Загальна сума заборгованості фізичної особи повинна становити понад тридцять мінімальних заробітних плат. Як ми всі знаємо, мінімальна заробітна плата на зараз в Україні становить вісім тисяч гривень. Планові платежі такої особи є простроченими більше ніж на п'ятдесят відсотків за місячними платежами. Період несплати становить понад два місяці. Справа про банкрутство може бути відкрита лише для осіб, що не були притягнуті до передбаченої законом відповідальності через неплатоспроможність, не мають майна, що перебуває під заставою, не мають боргів зі сплати аліментів.
Біла Церква з любов'ю до тебе. Саме під такою назвою у театрі Саксаганського відбудеться святковий захід, присвячений Дню міста. Як розповіла режисерка та артистка театру Анжеліка Тимченко, концерт включатиме найулюбленіші номери глядачів. У програмі душевні українські пісні, сучасні хіти, витончені та яскраві постановки, що створюють неповторну атмосферу свята. Зазначу, артисти театру вже активно готуються до події та проводять репетиції. Відвідати захід можна буде цими вихідними тринадцятого та чотирнадцятого вересня.
До Дня міста готуємо неймовірний концерт з любов'ю до нашого міста. Концерт сповнений тепла, любові, краси, затишку. Це будуть одні з улюблених номерів наших глядачів. Це не тільки пісенні виступи, це буде і хореографія, це будуть наші прекрасні ведучі Валерій Войтов і Альона Фрединська. Хореографія, наші прекрасні артисти.
Звісно, ми вже відкрились, відкрили новий сезон, вже випустили вистави. Зараз буквально через кілька днів, там після свят, розпочнуться ще випуски ще двох вистав. І ми працюємо, хоч ми не можемо поки що повністю працювати, виїжджати до райцентрів, будинку культури, але на місці ми готуємось. Ми готуємось до зустрічі з глядачами, щоб ці зустрічі були незабутніми.
У Білоцерківському краєзнавчому музеї відкрилася виставка художниці Галини Невінчаної під назвою «Білоцерківська сюїта». Експозицію приурочили до Дня міста. На полотнах мисткині знайомі для кожного білоцерківця вулиці, проспекти, будинки, парки та сквери. Хоча авторка працює в різних техніках, цього разу вона представила саме живопис і графіку.
Ця виставка – це моє освідчення в любові моєму місту. Знаєте, художник, напевно, приходить в цей світ для того, щоб навчити людей навіть в негоду бачити не калюжі під ногами, а відображення зірок в тих калюжах. Я вважаю це своєю місією.
На цьому в мене все. Наш ефір завершується, але життя міста і громади триває. Залишайтеся з нами, аби завтра першими дізнатися про головне. Побачимося у середу.